Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо найсмачніші, хрумкі і соковиті чебуреки. По цьому рецепту готувати дуже легко і просто. Приємного всім перегляду! Для того, щоб замісити заварне тісто, я набираю 3 чашки муки. Додаю пів чайної ложки солі. Розмішую. Роблю таку ямку і вливаю 3 столові ложки олії. Це виходить на 100 мл кип'ятку 1 столова ложка олії. І цією ж чашкою я наливаю кип'яток і швиденько розмішую ложкою. Для того, щоб вийшло у вас ідеальне тісто, обов'язково муку і кип'яток треба відміряти тією ж самою чашкою або стаканом. Спочатку вимішуємо ложкою, тому що воно гаряче. Тепер сюди я додаю 1 столову ложку горілки. Ложкою ми вимішали. Муки більше ми додавати сюди не будемо. І якщо вимірювати однією тією самою чашкою, тісто виходить ідеальне. Все, і легенько з усіх боків вимішуємо. З заварним тістом дуже легко працювати. Бачите, воно до рук не липне. В мисці ми вимісили. І тепер його потрібно гарно вимісити на дощечці.
До однорідності, щоб воно вийшло більш еластичне і м'ягеньке. Як я вже казала, муки ми не додаємо більше в тісто. Тому що якщо до нього додати ще муки, то воно буде дуже туге. Ось так треба декілька хвилин його вимішувати. Ось таке гарне еластичне тісто у нас вийшло. На 300 мл кип'ятку у мене пішло 700 грам муки. Це все я відміряла однією тією ж чашкою. Тісто ми замісили. Тепер тісто треба поставити в кульок, а можна замотати в харчову плівку, але замотати так, щоб воздух до нього не доходив. І залишаємо тісто на 30 хвилин, щоб воно відпочило. За той час, що наше тісто відпочиває, ми приготуємо для чебуреків начинку. Я беру дві великі цибулі. Її можна порізати на маленькі кубічки, але я більше люблю потерту цибулю. Тремо на дрібненький терці. До цибулі додаємо фарш. Фарш може бути свиний, говяжий, курячий, який ви любите. Сіль, перець висипаємо за смаком. Додаємо води трошки, щоб вони були соковиті. І все гарно вимішуємо. Тісто вже відпочило. Воно стало більше м'ягеньке, еластичне. І нам треба його поділити буде на кульки вагою десь 30 грам. Якщо тісто трошки прилипає до поверхні, то можна підсипати мукою, але так воно не прилипає. І от ділимо на ось такі кульки. Таке тісто також ідеально, тільки без горілки. Підійде для пельменів, для вареників. Воно гарно піддається заморозці, і якщо варити у воді, воно не розварюється. Ось такі кульочки. Ділимо все тісто. І отако обкачуємо. Для зручності, якщо у вас є вага, можете собі зважити.
Кульок ми вже накрутили. З цієї кількості тіста вийде 30 чебуреків. Накриваємо частину харчовою плівкою або кульком, щоб вони не обвітрювалися. Я підсипаю легенько мукою. Якщо у вас силіконовий коврик, то легенько змастіть олією. І розкачуємо тоненько. Якщо любите чебуреки великі, значить кульки робіть більші. Ось так ми розкачали, ось такі тонесенькі тісто. І тепер на ось цю половинку викладаємо нашу начинку, але до країв не доходимо. Розмащуємо, накриваємо другою половинкою, зліплюємо і ось так виделкою щіпаємо. Ось такий чебурек у нас вийшов. І продовжуємо далі формувати всі чебуреки. І ось так знову розкачали, викладаємо м'ясну начинку, другою половинкою накриваємо, ось так пальцями зліплюємо, а тоді виделкою. Чебуреки наліпили, йдемо смажити. У глибоку сковорідку я налила олії і перевіряємо, чи олія вже готова до смаження дерев'яною шпажкою. Не знаю, чи ви бачите, біля шпажки йдуть бульбашки. Значить, олія готова. Смажити ми будемо чебуреки на середньому вогні. І все. Викладаємо олію і смажимо. Просмажилися наші чебуреки з однієї сторони до золотистої скоринки, перевертаємо на іншу сторону і продовжуємо смажити. Чебуреки обсмажилися з двох сторін до золотистої скоринки і викладаю на паперовий рушник. Паперовий рушник забере лишню олію. І так само смажимо всі інші чебуреки.
Ось такі хрумкі і смачні чебуреки ми сьогодні приготували. Зверху хрумка скоринка, а всередині соковита м'ясна начинка. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!